У цьому будинку вчора ввечері трапилась пожежа. Тоді у ньому було двоє дітей – 10-місячне немовля та дворічний хлопчик. Після загорання старша дитина злякалась і втекла в коридор, а малюк залишився у візку в кімнаті. Там отруївся чадним газом і помер.
Тато був у магазині, пішов в магазин купити продукти. Я пішла за молоком, бо я кожен вечір беру жіночки молоко. Та пішла, навіть не сиділа за 10 хвилин, скільки туди наверх і назад. Як прийшла, все дим у хаті. Добре, що чоловік успів того меншого взяти.
Вогонь пошкодив стіни, підлогу й домашні речі. Загасити полум'я допомогли сусіди. Пізніше викликали швидку. Попри реанімаційні заходи, врятувати немовля медики не змогли. Дворічного хлопчика шпиталізували до лікарні.
Біля сьомої, пів восьмої доставлений цей хлопчик, двохрічний, з підозрою на отруєння чадним газом, але під спостереженням, мав клініку ГРВІ, тобто був простужений. Вночі ніяких ознак не виявлено черговою зміною отруєння чадним газом. І зранку мама написала відмову від подальшого лікування і пішли додому.
Сім'ю, в якій загинула дитина, раніше перевіряли соціальні служби. Зокрема, тиждень тому приїхали через заяву про словесний конфлікт між жінкою та її співмешканцем.
В будинку було тепло, дітки були з мамою, мама була вдома, були продукти харчування. Тобто, в принципі, таких загроз життю і здоров'ю дітей не було. На даний момент нами вирішується питання щодо влаштування дитини. Ми хочемо обстежити умови проживання сестри, яка мешкає в селі Панка, і з її слів вона має куди влаштувати дитину.
За фактом пожежі у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Злісне невиконання батьківських обов'язків». Санкція статті передбачає обмеження або позбавлення волі до 5 років. За словами Бенчук, наразі вирішують, чи вилучати старшу дитину з сім'ї. Соломія Соловей, Сергій Третяк. Новини на Суспільному. Буковина.